Пригоди Крутька. Подорож до великого міста. Після гірських мандрів Крутько отримав нове завдання – відвести пасажирів до великого міста. Велике місто? Здивувався він. Там, мабуть, зовсім інше життя. І він вирушив у дорогу. Спершу навколо були знайомі поля та села, а потім почали з'являтися високі будівлі. Чим ближче під'їжджав Крутько, тим більше світів він бачив. Сотні вікон сяяли, наче маленькі зірочки. Дороги світилися різнокольоровими вогнями, а машини гуділи, немов бджоли у вулику. На вокзалі Крутька зустріли трамваї. Вони гордо дзеленчали. Дзень-дзень, привіт, новенький. Я не новенький, я мандрівник, засміявся Крутько. Їжджу скрізь, де є рейки. Ого, здивувалися трамваї. Ми тільки в місті працюємо, а ти, мабуть, бачив і ліси, і моря, і гори. Крутько охоче розповів їм свої пригоди. А потім він познайомився із світлофорами. Вони стояли на перехрестях і суворо стежили за порядком. Червоне світло – стій, грізно сказав один. Зелене – йди, додав інший. А ви ніколи не втомлюєтеся? Запитав Крутько. Ні, гордо відповів світлофор. Ми повинні допомагати людям кожної хвилини, щоб усі були в безпеці. Крутьку сподобалось місто. Воно шумне, яскраве і повне життя. Він навіть побачив дітей, які махали йому руками з вікон, і відчув себе справжньою зіркою. Увечері, коли він відпочивав на станції, трамвай підкотився ближче і спитав: «Ну як тобі у нас?»
Дуже цікаво, усміхнувся Крутько. Але моє серце завжди кличе далі. Мені хочеться побачити ще нові краї, нових друзів, нові дива. І тоді він пообіцяв собі, після міста він обов'язково вирушить у нову подорож. Можливо, до казкового лісу чи навіть у пустелю. Підписуйся на наш канал та став вподобайки. До нових зустрічей!